Протягом розробки цей образ та сама гра доповнювалися та змінювалися. Образ асасинів гарно резонував з хижими птахами, а саме з орлами. Тому зараз образ асасинів чітко перегукується з цим птахом: гострий каптур, логотип, що одночасно є контуром черепа орла та зображенням асасина з капюшоном, методи, як асасини та хижі птахи полюють на свою жертву, та навіть рідкісна здібність орлиний зір була названа на честь цих птахів. До цього ж з часом і головному герою першої частини Альтаїру дали ім'я на цю ж честь, так як у перекладі з арабської Альтаїр – це хижий птах. Якщо ви проходили Принц Персії Піски часу, то маєте пам'ятати, що всі пригоди принца у грі – це по факту розповідь героя про його пригоди. І коли ви помираєте, то це трактувалося як помилка принца у розповіді. Він каже: ні, насправді все було не так. От щось подібне хотів Дезіле реалізувати і у першому Асасині, а разом з цим він хотів зробити так, щоб він якось міг переносити гравців до різних історичних подій, і щоб це якось вписувалося в рамки однієї серії. Тому і був вигаданий анімус, який розшифровує пам'ять, яку закладено в Д Н К.